Вітаю вас, діти! Всі ми любимо зимові свята та чекаємо на подарунки. Перше зимове свято – це День Святого Миколая. Хто ж такий Святий Миколай? Уявіть собі доброго чарівника, який живе на небесах і дуже любить дітей. Його звуть Святий Миколай. Він завжди стежить за тим, які діти слухняні, а які ні. І щороку, 6 грудня, він приносить подарунки всім гарним та чемним дітям. Звідки ж взявся Святий Миколай? Давним-давно жив один дуже добрий чоловік на ім'я Миколай. Він допомагав всім, хто потребував допомоги. За свої добрі справи його і прозвали Святим. І з того часу він став покровителем дітей. Чому Святий Миколай приносить подарунки? Одного разу Миколай дізнався про трьох сестер, які були дуже бідні. Їхні батьки не могли купити їм подарунки. Миколай вирішив їм допомогти. Вночі він підійшов до їхнього будинку і поклав під подушку подарунки. З того часу люди вірять, що Святий Миколай приносить подарунки всім добрим дітям. Як зустріти Святого Миколая? Щоб Святий Миколай приніс вам подарунки, треба бути слухняними, допомагати батькам, добре вчитися і найголовніше – вірити в дива. А ще можна написати листа Святому Миколаю і розповісти йому про свої бажання. Що ж можна попросити в Святого Миколая? Просити можна все, все, що завгодно: нову іграшку, солодощі, книжку або навіть маленьке цуценя. Але пам'ятайте, що найголовніше – це бути добрим і допомагати іншим. Чому ми святкуємо День Святого Миколая? День Святого Миколая – це чудове свято, коли ми згадуємо про доброту, щедрість і віру в чудеса. Це день, коли ми даруємо подарунки один одному і радіємо разом. Отож, діти, будьте добрими, слухняними і вірте в дива, і тоді Святий Миколай обов'язково вас порадує.